Тим вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. У багатьох місцях є загорання. Пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. Щойно спілкувався з керівником Карітасу. Вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, життя, генератори, щоб Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить про харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері тривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що спитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це буде сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору ну, руйнації і е, матеріальних цінностей. Слава Богу, що е, немає людських жертв. Хлопець один зазнав е, е, атаки, е, він зараз є госпіталізований 20 років. Ну, думаю, все буде нормально, молодий організм. Так от декілька людей звернулися за допомогою, вона їм надана, але вони від соціалізації відмовилися. Отака реалія, такі реалії цьому часу.